Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 27 серпня 2008 року. Це був матч відповідь третього кваліфікаційного раунда. Матч відповідь, да, другий матч з двох. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає «Спартак» Москву 4-1. Київське «Динамо» перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 8-2 далі пройшла київська команда. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку, і давайте ми все з вами будемо відповідно обговорювати стартових складів. Да? Давайте розпочнемо. До речі, італійський рефері Роберто Розетті обслуговує даний поєдинок. Роберто Розетті, італійський суддя, обслуговує даний поєдинок. Ну і про сам матч давайте говорити. Динамо Київ, Юрій Сьомін, головний тренер команди, стартова розстановка 4-4-2. У команди Юрія Сьоміна Богуш у воротах, пара центральних захисників Вукоєвич, Діакате, Ель Кадурі, Бетао по флангах, Нінкович, Михалік півзахисники, Юсуф Алієв грали трішки повище, грали більше як латераль, Юсуф, до речі, капітан команди. Мілевський, Бангура у нападі, в принципі, як і у першому матчі в Москві, да, Бангура та Мілевський грали у нападі. І тут в Києві також вони виходять на острія атаки. А Спартак, Ігор Ледяхов, головний тренер команди, 4-4-2. Стартова розстановка у гостей. Плетікоса у воротах, Іранік, Філіпенко пара центральних захисників, Іванов, Шишкін по флангах, Бистров, Моцарт півзахисники, Ковач, капітан команди Баженов. По флангах також діяли більше як латералі, дуже активно підключились до атак і у захисті активно працювали, Дзюба, Майдана у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, московського «Спартака». Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам футбол, безпосередньо про сам поєдинок між київським «Динамо» та «Спартаком». Кияни обіграли «Спартак» 1-4 на виїзді. Кияни обіграли за 4-1, і вже після першого матчу такий солідний, справді, був запас у київського «Динамо». Прям такий солідний запас, і справді, тому що «Спартаку» потрібно було забивати аж 4 м'яча. Причому ж таки у Києві це потрібно було робити на стадіоні імені Валерія Лобановського, де київське «Динамо», в принципі, грає завжди дуже-дуже на хорошому доволі таки рівні.
Старт поєдинку. Старт поєдинку, четверта хвилина матчу. Кияни, незважаючи на перевагу у першому матчі, йдуть атакувати. Алієв тягне м'яч. Хороший прорив Алієва, удар! Гол! Четверта хвилина матчу, 1-0. Четверта хвилина матчу, рахунок стає вже 1-0 на користь київського «Динамо». Шикарний прохід від восьмого номера київського «Динамо». Алієв пробиває і пробиває так точно, що м'яч влітає у ворота «Спартака». 1-0. Намагався воротар «Спартака» врятувати ситуацію. Але м'яч у сітці. М'яч у сітці воріт, 1-0, кияни забивають. І кияни взагалі зупинятися, я так розумію, не збиралися. Навіть незважаючи на те, що вони вже перемогли 4-1, по сумі вже рахунок стає 5-1. Але кияни грають так, як знаєте, кияни просто грають так, як будто рахунок 0-0. То продовжують атакувати, на рахунок просто команда уваги не зважає, просто атакує, просто грає в свій футбол. 24-та хвилина матчу, контратака, хороша, хороша контратака проходить у київського «Динамо», така робоча, така хороша контратака, швидкий перехід з оборони в атаку, все, ви знаєте, все, що полюбляє київське «Динамо». Швидкі переходи з оборони в атаку, Мілевський простріл, Бангура отримує м'яч. Удар! Гол! 2-0 стає рахунок на користь київського «Динамо». Шикарна, шикарна контратака. Просто розкішна, шикарна контратака. Все просто ідеально. В один пас просто розігрують шикарно кияни. Просто шикарно. Просто ідеально, ідеально команда убігає в ці контратаки. І Самуель Бангура пробиває в протихід вратарю Спартака. 2-0, по сумі рахунок стає 6-1. Московський Спартак намагалася команда забити. Команда намагалася, команда билася. Але кияни, ну просто, я не знаю, якийсь кураж піймали. Взагалі збиратися кияни не збиралися. Ще пригадався чистий вихід. 1-1, Самуель Бангура падає на 39-й хвилині матчу. Але суддя на це уваги не зважає. Не зважає на це уваги суддя. Ну, в кінці кінців, перша 45 хвилинка завершується, і завершується вона доволі таки комфортною перевагою киян. Доволі комфортна перевага в два м'ячі, а по сумі двохматчевого протистояння рахунок так взагалі-то 6-1 на користь київського «Динамо». А на другий тайм вийде Морозюк, Гіоан і Кравець. На другий тайм в «Спартака» вийде Саенко, Павленко та Дедура. Вийдуть ось такі футболісти в обох команд на другу 45 хвилинку.
Якщо казати про сам другий тайм, да, відповідно, про тайм номер 2, друга хвилина другого тайму, тобто 47 хвилина матчу, Спартак атакує, Дзюба. Помилка відбувається у захисті київського Динамо на цей момент. Простріл, Дзюба, удар і гол. Гол забиває Дзюба, 2-1. Один м'яч Спартак таки відквитав. Забиває гол Дзюба, рахунок стає 2-1, і по сумі двох матчів протистояння рахунок стає 6-2 на користь київського Динамо. Пробиває Дзюба і забиває гол. М'яч від стійки влітає в ворота київського Динамо, тому Спартак забиває. Спартак забиває, але потрібно забивати ще було аж 5. Да, 5 м'ячів. Потрібно було забивати Спартаку для того, щоб, відповідно, пройти далі. Хоча там, якщо не помиляюсь, ну да, все правильно. 5 м'ячів, 5 м'ячів. Точніше, не 5, а 4, 4, да. Перемога 5-2, якщо б вона була б на користь Спартака, вона б давала право пройти далі за рахунок правила виїзного м'яча. Але в будь-якому випадку киян це ніяк взагалі не надломило. Кияни, по суті, вже в наступній атаці відповідають своїм моментом. 49-го матчу. Штрафний зробили кияни. Подача. Штрафний був десь, так знаєте, з лівого фланга. Кияни подають штрафний. Подача, Алієв, подача, Мілевський, удар, гол, Артем Мілевський забиває гол, рахунок стає 3-1 на користь київського Динамо. Рахунок стає 3-1 на користь київського Динамо. І кияни забивають і втретє у даному поєдинку. І рахунок по сумі двохматчевого протистояння стає 7-2 на користь київського Динамо. Кияни просто не зупиняються. Просто не зупиняються. Навіть незважаючи на те, що команда пропустила, все одно забивають вже в наступній же атаці. Ну і далі вже рахунок по сумі, да? Рахунок, да, по сумі 7-2. І справді було вже зрозуміло, що навряд чи, да, зуміє Спартак забити аж 5 м'яча у відповідь. Да, тобто, і справді, да. Тому, в принципі, далі вже кияни спокійно доводили справу до переможного кінця, намагалися, Спартак намагався забити принаймні хоча б гол ще один. Але кияни просто неймовірно. Знаєте, як же кияни цей матч контролювали? Ось ці швидкі контратаки. Ось ці контратаки були просто неймовірними у київського Динамо. Як вони в ці контратаки втікають? Всі один одного розуміють. Неймовірна комунікація, неймовірна, знаєте, ось справді команда. Справді команда у київського Динамо. Просто, ну, я не знаю, друзі, всі футболісти справді неймовірна команда ось це була Динамо Київ.
Просто неймовірна команда. Ось ці контратаки, ці взаємодія на футбольному полі, це було щось просто неймовірне. І це при тому таки, що кияни перегравали, ну, дуже сильного суперника і справді. Тобто, я вам, друзі, так хочу сказати, то Спартак — це доволі таки непогана команда. І київське Динамо показало неймовірний футбол. І кияни та не зупиняються. 71 хвилина матчу. Кияни. Кияни несуться в атаку. Пригодиться ще момент був у Самуель Бангури, якщо не помиляюсь. Самуель Бангура просто якийсь кураж, по зміщення, удар по воротах. І повз ворота пробиває Самуель Бангура. Хороший момент був, хороший був момент. У Спартака були хороші моменти, також були дальні удари. Але все це було для Олександра Шовковського. Ну, контролював воротар київського Динамо, забирав ці удари в руки, але все одно намагалися забити гол гості. 78 хвилина матчу. Кияни атакують. Кияни атакують, атакують по лівому флангу. Шикарна комбінація, передача. Обстукалися в стіночку. Мілевський, двох футболістів обіграє. Мілевський, удар, гол! Забиває Артем Мілевський, оформлює дубль. 4-1 стає рахунок на користь київського Динамо. Просто розкішний гол він забиває Артем Мілевський. Просто розкішний м'яч. Просто розкішний м'яч від Артема Мілевського. Розібрався в ситуації, хладнокровно перебрав м'яч з лівої ноги під праву і хладнокровно розібрався в ситуації. 4-1 і по сумі 8-2 стає рахунок на користь київського Динамо. Просто фантастика. Просто фантастика. І кияни могли і в п'яте забивати, там були ще небезпечні моменти у київського Динамо. Ну, на цьому все-таки все. 4-1, матч завершується, кияни перемагають. Кияни перемагають з рахунком 4-1 і на виїзді, і вдома, і відповідно по сумі 8-2. Кияни перемагають. Перемагають дуже сильного суперника. Дуже сильного суперника. Я вам хочу сказати, що Спартак — це була дуже сильна команда, і я вам хочу сказати, що кияни обіграли дуже достойного суперника. І обіграли вони по сумі 8-2. Ну це просто фантастика. Це просто фантастика. І просто фантастика і справді. Як кияни виглядали, як вони виглядали, як вони атакували. Всі моменти, по суті, вони реалізували. Що у першому матчі, що у другому матчі. Тож, головні підсумки, висновки. Я вважаю, що Динамо Київ і у другому матчі по ділу перемагає. Команда контролювала матч, контролювала хід поєдинку, втілюючи пресінг, гострі випади на контратаках. Дуже здорово працювали фланги, правий фланг був дуже активний. Через лівий фланг також нащупували оборону суперника кияни.
Тобто шикарно працювали фланги, ось ці вривання, просто все здорово. Здорово спрацювало. Супер матч від Мілевського, причому ж таки шикарний матч і що другий, що перший. В Москві він оформив дубль, в Києві він оформлює дубль. Тобто з 8 м'яча Мілевський забив 4. Хороший матч від нападника київського «Динамо». Загальний рахунок протистояння 8-2 на користь «Динамо Київ». Дуже по сумі, дуже впевнений. Справді кияни проходять далі. Ну і по грі, в принципі, кияни виглядали, я вважаю, поцікавіше. Я вважаю поцікавіше, хоча перші десь хвилини московського матча, десь перші хвилин 20 за «Спартаком» були, але ось після того, як кияни розпочали забивати, ось там вже кияни заволоділи ініціативою і переломили. Ось десь, знаєте, вдалося переломити хід поєдинку у першому матчі, коли вдалося скористатися помилкою і зрівняти рахунок, коли вдалося. Ось, тому по ділу перемагають кияни, і справді, я ж кажу, все працювало ідеально. Ну і обіграли кияни дуже сильного суперника. Ось чесно вам кажу, друзі, дуже сильного суперника обіграли кияни. Тобто Спартак це дуже була сильна команда. Особливо в ті роки це була дуже сильна команда. І тут Динамо Київ переграє. Переграє дуже сильного суперника. І переграє з рахунком 8-2 по сумі двохматчевого протистояння. А кияни все-таки не пройдуть в Лігу Чемпіонів на сезон 8-9. Команда попаде в Лігу Європу, але що буде, ну, в Кубок УЄФА, да? Кубок УЄФА — це як Ліга Європи. Ну, а що буде далі, я думаю, ви, друзі, і без мене знаєте. Команда дійде до півфінала і зіграє там не з ким аби-небудь, а з Шахтарем Донецьком зіграє київське «Динамо» у півфіналі Кубка УЄФА. Це просто фантастика. Це просто якась фантастика, я не знаю. Що творили українські команди у сезоні 8-9, це просто якась фантастика. Тож переглядали ми, друзі, цей поєдинок, матч відповідь, третій кваліфікаційний раунд, 27 серпня, да, 2008 рік. Київ, стадіон імені Валерія Лобановського. Прийме матч відповідь Динамо Київ Спартак Москва. 4-1 київське Динамо перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 8-2. Далі пройшли кияни. Да, кияни не пройдуть Лігу Чемпіонів. Але ось ця перемога над дуже сильним суперником, як Спартак Москви, по сумі 8-2. Ну, в будь-якому випадку, така перемога і справді вона була просто якоюсь неймовірною. Друзі, я вам бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі!